Я перепрошую, ребят, я свой. Я этничный, у меня здесь дядя живет. Добрый день, здоровенький былых, хлеб, паляниця. Это ошибка. Вы не имеете права. Я требую встречи с консулом. Вы же понимаете, что будет международный скандал? Я российский подданный. Я позвоню папе.
Тихіше. Так тебе звідси не скоро випустять. Гуцуляк Богдан Володимирович, голова районної ради. Ну, я тут тимчасово. Ну, в моїй камері тарганів травлять. А з ким маю честь?
Валера Петрук из Москвы.
Ого, які у нас поважні гості. І за що?
Взятку давал.
А кому?
Вам.
Хе-хе-хе. І скільки? Та не бійся, кажи. Мені просто цікаво. Де ж ти раніше був, Валера? Я б тобі так все гарно порішав би. Та не сумуй. У нас в країні за хабарі ще нікого не посадили. Ну, максимум в Фейсбуці напишуть. Вони що, тобі документи залишили?
Угу. Зато забрали деньги, телефоны, цепочку. Это же райотдел.
Ану, ану. Так. Ручка є? <laughs> Посміхнись, Валера. Зараз ми реабілітуємо наші бездоганні репутації.
Молодіємо на 10 років за один день. Ти назву журналу бачив? Сучасна жінка.
Ну це ж не просто журнал, а це універсальні поради. Значить так, стара шкіра на обличчі є. Сивина є. Зів'ялі груди. Ну, цей пункт викреслимо. Так.
Слухай, Бодя, тут стільки всього.
Не переживай, я вже склав цілий списочок. Ось купиш і тоді розпочнемо. Все, давай, дуй в магазин.
Ти що, здурів? Ти хочеш, щоб я в магазині сказав, дайте мені молочко для тіла?
Ну, скажеш, що це не для тебе.
А для кого? Для баби Орисі?
Що я взагалі тут з тобою парюсь? Сиди, заростай мохом. От приїде Галина, побачить це все, плюне, розвернеться і поїде в Італію до своїх мачо.
Я в район поїду. Там все куплю. Але де мені взяти ту кварцеву лампу?
Ех, що б ти без мене робив? Значить так, лампу я беру на себе.
Що це?
Лавандос. Тайський бог торгівлі, благополуччя і взаєморозуміння. Оберігає від злодіїв і податківців.
Це мені?
Звичайно, хай він завжди нам приносить удачу. Ну то що, можна заносити мій товар?
Так, там його багато?
Ні. Пару коробочок і гумова іграшка. Заносьте! А, ще забув. Трохи картопельки, пару мішечків, центнерів 9. Минулорічно. Ну, не викидач, правда? Заносимо, хлопці.
Так. День перший. Спостереження починається. Об'єктів не видно. 7 ранку. Пристойні люди вже дома не сидять.
Дзюньо, ти заблукав?
Я не Дзюньо. Я комісія з моралі. Не звертай на мене увагу, я просто виконую свою роботу.
А ти б раніше сказав. Ми б тобі нормальну роботу знайшли, з чистою совістю і хорошою зарплатою.
Так і запишемо. Спроба підкупу. А підкупити комісію моралі у твого тата грошей не вистачить.
А ти кричи голосніше. Валєри дома нема. Був би він тут, він би тобі.
Але ж його нема. Обдурив тебе і втік до офшору. Класика.
Ти сам напросився.
Угу. Угу.
Абонент временно недоступен.
Може, він зайнятий.
Так, звичайно, звичайно. Секретарку собі нову підбирає. Угу. Васильович, вибачте, у нас напад на офіційного представника.
Дзюньо!
Ви будете свідком.
Я ледь сам постраждалим не став.
Я спішив до вас з радісною звісткою. У нас москаль пропав.
Може, щось сталося? Може, телефон загубив.
Угу. І поїхав собі новий купляти. До Ростова.
Дзюньо! Кажеш, не дзвонив і в район поїхав. Ага.
Произошло простое недоразумение.
Оцей пухлий конверт не просто недорозуміння. Це недорозуміння в особо крупних розмірах і з суворими наслідками. Отак.
Никакой необходимости во взятке не было.
Да.
Все документы были подписаны позавчера самим Гуцулюком, еще до ареста.
Так ви хочете сказати, що ми заарештували вас незаконно?
Нет, никаких претензий. Мне, как зарубежному инвестору, даже приятно, что у вас начали бороться с коррупцией.
Так. Почали. Тільки не знаємо, коли закінчимо. А сім'ї годувати треба.
Держитесь.
А, дедушка, заходи, заноси без черги. Пожилой человек, я тебя сам потом отвезу.
А Гуцуляк де?
В тюрмі?
А, шкода. Хороша була людина. Хабарів не брав. Майже.
Може, ми сьогодні ввечері закриємо магазин? Проведемо бухоблік, заведемо кредит з дебетом.
Я би і від інвентаризації не відмовився.
Рис є? Щось так голубців захотілося.
О, нащо вам той рис, а?
Худну я. Оце сижу на рисовій дієті.
А. Тоді візьміть краще ось це за ті самі гроші.
Що це воно?
Коригуюча білизна. Ніякої дієти. Жереш, що хочеш, і худнеш на 3 розміри.
Якесь воно маленьке.
Що ж ви хотіли? Це нанотехнології.
Налізе?
Запхаємо.
Давай.
2 350 підійде?
Чуєш? А де вона?
Сказала, що завтра прийде.
Я бы вам даже материально помог. Но деньги самому нужны.
Ну, гуляй поки що. І дивись, но більше з хабарями не попадайся. Бо наступного разу посадимо.
О, а ты чего тут?
Почув, що в районі амністію оголосили. Москалів на волю випускають. Ти скажи мені, навіщо? Що тобі не вистачало? Обікрав? Убив? Сквалтував.
Дядя Ваня.
Не дядька Ванька й мені. Рецидивіст. Під дурачка косиш. Май сміливість відповідати за свої вчинки. Ох, Валера. Батько тебе не виховав. Та хоча б я тебе виховаю, навчу тебе бути справжнім.
Ой, как любопытно. Краска для волос, бальзам для губ, нежность плюс. Достойный выбор.
Та ні, то його, то баба Орися просила.
Какая смелая женщина баба Рыся решилась на восковую эпиляцию. Давай всему селу расскажем, пусть берут пример.
Та ні, то ти не то вийшло таке непорозуміння.
Да ну, что тут непонятного? Все тут понятно. Иван Петрук первый гуцульский метросексуал.
Тихо, Валера.
<laughs> Я думаю, нам пора кое о чем договориться.
Ну я же кажу, мені для дезінфекції потрібно.
Для дезінфекції спірт треба. От знайдеш спірта, поклич мене. Я тобі такий майстер-клас проведу.
Ну добре, я зізнаюся. Марічка сказала, щоб я генеральне прибирання в хаті зробив. Ще й хлоркою все поперемивав. А в мене від неї алергія. Вона наче ніби бачить отих мікробів, холіра би їх взяла. А з цією лямпою я її гадів повбиваю за годину. І не треба нічого мити.
Ну, не можу я дати лямпу без спеціальних окулярів. А мені вчора дитина розбила.
Це що, із-за якихось окулярів ти заставляєш друга виконувати якісь ненормальні жіночі забаганки? А майстер-клас ми тобі організуємо.
2 літри. Тільки очі бережи.
Красно дякую. На все добре.
Добрий день. Це за якісь 2 години?
1 година 35 хвилин. Доганяємо Біла Гейтса.
Ну, почесної грамоти не маю, але смачний обід для рекордсмена принесу.
Ух ти. Ой, дякую.
Молодець. А я щось не поняла. А що це за товар у мене на полицях, а?
Оце новинка сезону. Довелося трохи розширитись. Зате як люди беруть.
Чекай, а де моє?
Там в куточку.
Щось я не пригадую, щоб я давала дозвіл керувати моїм товаром.
А на що мені дозвіл? У мене договір є. А я законний орендар. А коли щось не влаштовує, звертайтесь до Печерського суду. Ледь не забув. Я там сьогодні твої сірники продав 2 пачки. З тебе магарич.
Хозяйка, переночевать можно?
Іди ночуй там, звідки ти прийшов.
Не думаю, что это хорошая идея.
А чим від тебе так пахне?
Отак добре. Ну тільки ближче. Що ви встидаєтесь? І замріть.
Я что-то пропустил? У нас реалити-шоу начали снимать?
Ні гірше. Дзюньо очолив комісію з моралі в нашій школі. Дочекався? Зараз Валера тобі влаштує.
Да нет. У меня есть идея получше. Дадим народу и хлеба, и зрелищ.
Греби звідси.
Тихо, тихо. У мене є договір. Я буду скаржитись в антимонопольний комітет.
Ось твій договір. Тут я директор, а ти ніхто.
Я орендар. І ти повинна мене слухатись.
Ха, слухатись! Я буду свого чоловіка. А ти ще раз тут появишся, то з тобою буде те саме, що з тим договором. Все, виставу закінчено. Магазин закрито.
Пане квартирант, вечеря готова.
Яка ви сьогодні прекрасна! Одразу видно. Чемна.
Цілий тиждень, Валерій Дмитрович, ви поводили себе надзвичайно пристойно і тому заслужили поцілунок у щічку.
Скромна. До весілля я буду спати лише в сараї, бо такі у нас в горах звичаї.
А я буду спати вдома одна, а щоб усілякі збочинці не підглядали. Я вимкну світло і закрию штори.
Недоступна.
Пане фотограф, і як я вийшла на фото? А можна фотокнижку замовити?
Шановні батьки, вашій увазі пропонуються факти, які здобула комісія моралі. Комісією встановлено, що об'єкт Валєра без реєстрації та прописки проживає в будинку об'єкта Ксенія. Вдень вони ведуть себе пристойно, будь ласка. Але ввечері приходить він. Вона відчиняє йому двері.
Вона його заманює.
Ні-ні-ні. Він її спокушає. Будь ласка. Далі він проникає всередину, а потім вони вимикають світло. Будь ласка. І так цілу, цілу ніч.
Боже, вона вчить наших дітей. Яка стидоба?
Так тут же нічого не видно.
Чуєте? Вона хоче, щоб це ще бачили.
Що тут поробиш? Згубний вплив московського розпусника задурманив їй голову.
Іване, друже, подивись на себе в дзеркало. Тепер ти це обличчя бачиш востаннє.
Думаєш, серце не витримає?
Починається епоха нового Івана Джованні Петруччо, мачо, з великих вуйок.
Бодя, може, я перед тим посповідаюсь?
Ні.
Підписав.
Ну, конечно. Без проблем.
Але ж він сидить у тюрмі за хабаря.
Он, может, и сидит, а дело идет.
Пам'ятник Івану Франку.
А вот это после того, как будет принято правильное решение.
Не переживай, я навіть промову приготував.
Шановне товариство! У нас радісна звістка. До нас знову завітав потенційний інвестор.
Васильович! Васильович! Коли вже до нас асфальтована дорога завітає?
А ну тихо! Тихо! Ми всі зараз ідемо в Європу. А в Європі не перебивають, а слухають, що кажуть бізнесмени і інвестори. Будь ласка.
Дякую. Я предлагаю построить международный курорт под названием Вуйковель.
Ого! Ти глянь.
О великих вуйках узнают во всем мире.
Ну що, товариство, подобається?
А що там на схемі номер 8?
Под номером 8 трасса под номером 7. Отличная трасса.
Так у мене там же город. 20 соток городу.
Так, это ничего страшного, ничего страшного. Тогда мы перенесем эту трассу вот сюда.
Що значить сюди? Там я живу. Що це таке?
Фарба розмішується з окислювачем.
Ти що, хочеш мені кислоту на голову вилити?
Та ще не одна жінка не померла, і ти виживеш.
Слухай, мені треба на віче. Треба Валерії допомогти.
Та почекай. Обійдеться твій Валера без тебе. Ну що, спочатку назвуть його зрадником, потім проженуть. Він що, перший інвестор на селі?
Я точно не полисію.
Та цю фарбу Павло Зібров вже 30 років наносить на свої вуса.
Ну, якщо сам Зібров.
Вы что думаете, это мне нужно? Это вам нужно. <laughs> Вы же будете жить цивилизованно.
Та нам не треба цивілізовано. Нам треба на своїй землі, в своїй хаті.
Вы что, не понимаете, что здесь будут отдыхать люди со всего мира?
Кому таке треба?
Тихо! Тихо! Ми всі зараз ідемо в Європу.
Ну так що в Європі?
А в Європі не руйнують городи ради якихось туристів, а слухають те, що каже громада.
О! О! Правильно!
А громада що каже?
Ганьба! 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 Ганьба!
Ми з вами вчора трохи погарячкували.
Було.
Чи не бажаєте остудитись шампанським?
Дякую. Добре, що ви все правильно зрозуміли.
Тільки так. Я відчув ваш натяк, вловив сигнал.
Мій сигнал вчора пів села вловила. Аж в горлі затерпло, як я оце кричала. Забирайся звідси! Орендар! Недороблений! Але то я вам як орендарю, а не як...
Розумію. Підтримую. До дна. Ну і оскільки крига скресла, я пропоную вам
Справжнє?
цирконій. А до нього ще є невеличке доповнення.
Кульчики?
Ні, контракт. Шлюбний. Ну, як для тебе скорочений варіант.
Сам ти скорочений варіант.
Муку свіжу завезли.
Бодя, трохи пече вже.
Почекай. Ще трохи.
То вже сильно пече.
А, ну, думаю, достатньо.
Добрий день. До вас можна?
Ой,
Галино?
Іванчику, що це? Іван.
А це все для тебе. Мачо. Схожий?
Ні, Іванчику, ти не мачо. Ти гуцульська панда.
точно. Ну, я вас залишу.
Бодя! Buongiorno, Гала. Бодя! Ану, виходь. Виходь, татко кличе. Бодінька, ану, виходь.
А, Іване, це ти?
Виходь, стиліст.
Ти тільки не бій.
Бодя. Ну як? Ну як ти таке міг подумати? Ми ж з тобою друзі. Як ти там мені казав? Довірся мені. Ну от і ти. Довірся мені. І все буде файнісімо. Злазь, я сказав.
Куме, ну може вже досить.
Ні, ще рано.
Та я вже не витримую.
А я терпів.
Господи, що ви робите, хлопці?
Кабачки смажимо.
До речі, нормально прожарились.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої.